Дякую, Тетяна Іванівна. Ми нічого не шукаємо. Вам на розгляд запропонований проект рішення. На мій погляд, він важливий. У вас є до нього зауваження, вважаєте, має бути допрацьований. Маєте право ці аргументи надати. Що ви і зробили, я вам за це вдячний. Будь ласка, пан Назаренко, готується пан Міщенко.
Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пане Олексій Григорович, я трошки не зрозумів ваше висказування в адресу фракції українських націоналістів. Що значить, ми не голосуємо за жодні земельні питання і таким чином створюємо вам незручності? Вас уже один раз викинули з цієї трибуни і можу нагадати. Я перепрошую, але такі слова вживати я не дозволю. Ми не дозволяємо вам дерибанити українську землю і землю міської громади. І нагадаю, той проект рішення, який ви вчора виносили на голосування, коли хотіли під банк, який належить російському банку, який головою наглядової ради якого є Дмитро Медведєв, ви вчора виносили, і більшість підтримала. Я можу нагадати ще декілька проєктів рішень, які ви виносите на земельну комісію з метою їх підтримки і потім кажете, що ми не підтримуємо. Звісно, ми не підтримуємо виділення землі ворогам України.
Пане Володимире, я дякую вам за виступ, але прошу всіх присутніх в цьому залі мати повагу один до одного. Ми, як не як народні обранці, і люди дивляться за нашою поведінкою. Будь ласка, будьте толерантні. Будь ласка, Міщенко Олександр Григорович, готується пан Гусовський.
Шановні колеги, я просто хочу, щоб, якщо є у кожного, і подивились пояснювальну записку. В пояснювальній записці чітко сказано: мета і завдання прийняття рішення. Метою і завданням даного рішення є спонукання та сприяння реалізації суб'єктами господарювання права оренди на землю та збільшення надходжень до бюджету міста Києва від орендної плати за землю. А саме, що це означає? Це означає те, що ті, хто не хоче зараз перезаключати чи заключати договори оренди, їм буде нарахована подвійна ставка орендної плати. Правильно я розумію, Олексій Григорович? Дякую.
Дякую, Олександр Григорович, за <clears throat> ґрунтовне пояснення. Будь ласка, Гусовський, і будемо підводити риску під обговоренням.
Гусовський, «Самопоміч». Шановні колеги, за жодних причин немає сенсу голосувати за проект рішення, в якому є учасники, про яких ну, невідомо. Нема списку, нема переліку тих осіб, які отримують юридичних чи фізичних, які отримують це продовження автоматичне. Тому голосувати всліпу абсолютно немає сенсу. Фракція «Самопоміч» не буде підтримувати цей проект рішення. Дякую.
Колеги, розуміючи ситуацію, яку ми маємо зараз в залі, і для того, щоб на такому важливому проекті рішень не роз'єднувати зал, а наоборот об'єднувати, я вважаю, як головуючий, що він дійсно повинна тим депутатам, в яких залишаються питання по переліку, цей перелік повинен бути наданий, і тоді даний проект рішення має бути проголосований. Я зараз на права головуючого закриваю дане пленарне засідання. Всі питання, які не були нами, не встигли ми їх розглянути, будуть згідно діючого регламенту перенесені на найближче пленарне засідання.
Якщо в інших немає, якщо ні в кого немає інших пропозицій, Степан, щодо перенесення,
Якщо ні в кого немає інших пропозицій щодо перенесення.
і ще раз уточню.
Колеги, я вам дякую. Ми сьогодні зробили з вами величезний шмат роботи. Я дякую вам за роботу. Пропоную виконати державний гімн України. Героям слава!